Вітаю, друзі! Мене часто питають, як у мене з'являються ідеї, як приходить надхнення щось робити. Скажу відверто, я не знаю. Мені здається, що вони літають навколо нас, як молекули повітря, та шукають сприятливе середовище. І це стосується абсолютно усіх сфер життя. Ідеї з техніки, математики, фізики до мене навіть не підлітають. Якщо до мене прилітає якась ідея, з'являється таке надхнення, що якщо це ввечері, я взагалі не можу спати. Я беру олівець, починаю записувати. Або відразу ж починаю працювати. А буває так, що я думаю, я потім це зроблю. І знаєте що? Ідея довго не чекає. Вона відлітає і шукає більш сприятливе середовище, ніж я. Буває, що вона повертається, а буває, що вже ніколи. І я потім думаю, чого ж я полінилася, чому не зробила відразу? А бувають дні, коли зовсім ніяких ідей, ніякого надхнення, нічого. І тоді я починаю хоч щось робити. І знаєте що? Надхнення повертається. Ідеї наче вишукуються в один ряд і створюють загальну картину. І я не знаю, як це відбувається. У мене ніякого пояснення немає. І я завжди радію і дуже вдячна за те, що вибрали мене для чогось, і я можу бути корисною.
Ось такі мої думки про ідеї та надхнення. Якась часточка. Я розумію, що зараз люди скажуть: Іра, відкрий інтернет, і там стільки ідей, стільки надхнення. Я згодна. А хто придумав інтернет? А хто придумав всі ці гаджети? Як людям прийшли в голову ці ідеї? Звідкіля вони взялися? Мабуть, з неба. Знаєте, я вважаю, що це велика загадка. Це велика загадка, як створений цей світ, і це така тема дуже велика. Якщо хочете, напишіть свої думки під відео. Я чекаю вас в коментарях, що ви про це думаєте. І ще раптом мені прийшла на думку така, ой, якби Бетховен побачив, що його місячну сонату поставили на фонову заставку до відео, я навіть не знаю, що б з ним трапилося. <laughs> Але світ змінюється, все змінюється дуже швидко. І, ви знаєте, нічого не підходило під це відео, тільки місячна соната. Ось так прийшла ідея. А ще одна ідея мені прийшла на думку, коли я почала писати на список, хто мої глядачі, хто мої підписники. Дякую вам, що ви всі, майже всі відгукнулися. Ну, хто не забув. Але мені здається, що там ще буде багато міст і не тільки по Україні, і по різних країнах. Будь ласка, пишіть. Навіщо це? Зараз я вам скажу. Ось дивіться, коли ви знайомитесь з людиною, що ми перше питаємо? Як тебе звуть, звідкіля ти? Правильно? Ми ж спілкуємося в інтернеті, ви пишете мені коментарі, ви підписалися на мене. Я вам відповідаю, тобто у нас йде якесь спілкування. Ну, для мене це природно спитати, а як тебе звуть, звідкіля ти? І по-друге, я хочу вам показати, яка мені прийшла ідея. Подивіться.
Це мапа затишного життя. Це мапа України затишного життя. Це те, що я зробила. А для того, щоб подивитися, так де ж мої глядачі живуть. І коли я зробила цю мапу, я раптом побачила, скільки великих міст у нас уже <laughs> охоплено. Я зараз вам почитаю: Львів, Бориспіль, Івано-Франківськ, Калуш, Чернівці, Волинь, місто Володимир, Житомир, Рівне, Закарпаття, Хмельницький, Вінниця, Київ, Бориспіль, Миронівка, Суми, Харків, Кривий Ріг, Черкаси, Золотоноша, Белгород-Дністровський, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя, Лиман Донецької області. Тобто це тільки Україна і це тільки ті люди, які написали. А ще у нас є українці, які дивляться в інших країнах. Польща, Катовіце, Канада, Америка, Чикаго, Іспанія, Італія, Німеччина і 1% Росія. Мабуть, це люди, які були депортовані і якимось чином вони дивляться мої відео, хоча я заблокована в Росії. Отож, подивіться, так чудово. Якщо навіть ця мапа залишиться у тому вигляді, як зараз, я вже щаслива. Я вам вдячна. Я вдячна, що ви в мене є. А якщо хтось допише, хтось забув, хто буде приходити на канал, просто напишіть, як вас звуть і звідкіля ви. І це вже історія. Це вже історія каналу Затишного життя. І ще в мене є мрія. Я хочу, щоб українці по всьому світу єдналися. Вели себе гідно і єдналися. Щоб коли ми кажемо «я з України», це було б так прекрасно. Це коли до нас ставились би з повагою, а не так, як раніше. Бо в єднанні сила. Я бажаю нам єднатися. Любі, дякую вам, я дякую Богові, що ви в мене є. Я сподіваюся, що ми побачимося. До побачення.